Друзі, всім-всім великий привіт! Мене звуть Людмила, і сьогодні в мене таке експромт включення з нашої бібліотеки. Я знаходжуся у холлі. Ось ви бачите наш чарівний куточок. Я потім вам ще зроблю підзйомочку, ви подивитеся, як в нас затишно, гарно. І відразу ж запрошую до нашої бібліотеки на гостину. Сьогодні я роблю це включення, таке імпровізоване включення. Виходжу з вами на зв'язок, мої дорогі читачі, з такої приємної нагоди, як отримала я дуже чудову книгу від Ксенії Шишко, від авторки. І хочу вам розповісти про цю книгу, про проєкт Ксенії «Чарівне сяйво». Ксенія знайшла сторіночку нашого відділу інформаційних комунікацій та баз даних в Інстаграм, зв'язалася з нами, і ось книжечка вже в нас. Ця книжечка, вона розрахована на діточок віком від п'яти до десяти років. Якраз в нас є юнацький абонемент, є читальна зала для юнацтва, яка всі ті наші відділи якраз відвідують читачі саме такого віку і старші. А що це за книжечка? Вона, ви знаєте, напрочуд, вона дуже гарна, вона чудова. Я можу вам теж зробити підзйомочку і показати сторіночки тієї книги. Книга непроста, вона для родинного читання, я вважаю. Вона розповідає про історію дівчинки Віри та її батьків. Коли почалася ось ця дуже така жахлива подія, як військова агресія зі сторони Росії, родина Віри, головної героїні цієї книжечки, вирішила, звичайно, що переїхати в більш безпечне місто, місце. І ось на прикладі Віри авторка розповідає нам, як можна взагалі допомогти таким діткам якось у родинному колі, відчувати себе у безпеці. І ось саме ця історія про віру, і вона наповнює сторіночки тієї книги, як вони поїхали на дачу, скільки вони там дуже довго добиралися до тієї дачі, хто їм зустрівся на їхньому шляху. Про все це ви, друзі, самі почитаєте, коли завітаєте до нашої бібліотеки. Книга психотерапевтична така, з таким наповненням, добротою, любов'ю. Взагалі вона, як я вже сказала, допомагає пережити ось такі складні моменти в родині, ось те, пережити всі ті події, які зараз з нами, з усіма відбуваються. Це не тільки книга, книзі присвячений цілий сайт, і ви, коли зайдете на цей сайт, можете докладно дізнатися, що можна взагалі робити з цією книжечкою. Вона з доповненою реальністю, можна завантажити мобільний застосунок, і коли дитина відкриє, можливо, якщо це маленька дитина, то разом з батьками, з вами, відкриє цей застосуночок і побачить цей світ такий, чарівне сяйво, відразу ж можна надавати відповіді на різні запитання або виконувати, виконувати завдання. Справа в тому, що це такий волонтерський проєкт, і всі кошти, які авторка та її команда отрим-, отримують від продажу тієї книги, вони ж знову ж таки будуть направлені на те, щоб допомогти діткам або вимушеним переселенцям, або просто діткам, які потребують такої допомоги. І книга у такому випадку буде розсилатися безкоштовно. Тобто ось такий чудовий проєкт. Продовжу про застосунок. На сайті або у застосунку дитина може обрати завдання, яке вона захоче виконати, або розмалювати картинку своїми пальчиками, або оживити світлячка і так далі. Шість, по-моєму, шість завдань. І Ксенія також пише про те, що якщо дитина разом з батьками або сама напише від себе свою історію, намалює там картинку, малюнок і надішле на контактну адресу, яка є також у мобільному застосунку, на сайті «Чарівне свято», то тоді дитина отримує знову ж таки цю книжечку безкоштовно. Також є покликання, за яким можна задонатити на розвиток цього проєкту «Чарівне сяйво».
А ви знаєте, чому саме називається проєкт «Чарівне сяйво»? Я думаю, що це така доброта, яка лине зі сторіночок цього причудового видання. До речі, автор малюнків Вікторія Івер. І проділена така велика робота щодо якраз цих малюнків, художнього оформлення цього видання. Ви можете побачити, які дуже-дуже гарні тут ілюстрації. Просто приємно тримати, я думаю, цю книжечку в руках, а дитині тим паче буде, і е, читати. Написано, написана книжечка дуже легко, е, дуже щиро написана. І в кінці ви також можете е, почитати декілька сторіночок. Авторка присвятила трішечки і своїй біографії, вона розповідає про себе, про своїх дітей, взагалі про ідею написання цієї книги, цього проєкту. А ще чарівне сяйво, ви знаєте чому? Тому що ось бачите, на обкладинці і далі на малюночках ви можете знайти чарівного світлячка. Ах, а звідкиля він взявся, цей чарівний світлячок? Зараз я вам спробую його знайти і показати. Ось, бачите, який, який він причудовий, дуже гарний, дуже добрий. А, і саме цей чарівний світлячок, він наснився нашій головній героїні Вірі. Але як все це відбувалося, ви самі почитайте. Я не буду вам переповідати повністю сюжет, щоб вам було цікаво читати, друзі. Ось така книжечка, ось такий гарний проєкт. Книжечку я передаю до читальної зали для юнацтва. І ви можете приходити, друзі, разом з вашими дітьми, переглядати, завантажувати собі цей мобільний застосунок, почитати, відпочити саме у нашій бібліотеці. А за бажанням ви можете також і придбати цю книжечку. Покликання на адресу, на контакти також ви знайдете на сайті, сайті проєкту «Чарівне сяйво». Авторка Ксенія Шишко також розповсюджує цю інформацію про свій проєкт і на сторіночці в Інстаграм у соціальній мережі. Отже, друзі, така в мене гарна новина була сьогодні, якою я з вами і залюбки поділилася. А тепер я хочу передати цю книжечку в нашу читальну залу для юнацтва, куди я вас і запрошую. Якраз зараз знаходяться там, це такий дійсно експромт, дві наші читачки, і ви з ними також можете познайомитися.
Друзі, а тепер ми знаходимося в нашій затишній читальній залі бібліотеки нашої для юнацтва. Я хочу подарувати цю книжечку, про яку я вам розповідала нещодавно, Ксенії Шишко «Віра в серці», якраз Світлані Васильівні, завідувачці читального залу для юнацтва. Тут разом з нами ще й присутні якраз і читачки наші Настя і Марина. Ось, я думаю, що вони залюбки зараз подивляться цю книжечку і е, зможуть також взяти для себе щось цікаве. І разом подивимося і мобільний застосунок переглянемо, тому що книжечка, е, герої у книжечці можуть оживати. Я думаю, що вам буде цікаво, так, дівчатка?
Так.
А, отже, Світлана Васильівна, передаю вам книжечку від авторки Ксенії Шишко.
Безмежно вдячні за те, що отримали в наш фонд таку чудову, неймовірну книгу, новесеньку, з доповненою реальністю, яка буде просто неймовірно цікава для наших користувачів. Ну і сьогодні такі чарівні дівчата в нас вперше її перегорнуть і подивляться, які неймовірні можливості має книга з доповненою реальністю. І я безмежно вдячна Ксенії Шишко за такий чудовий подарунок для нашої бібліотеки. Приходьте, користувачі, і матимете змогу перегорнути такі чарівні сторіночки наш, цієї книги і насолодитись чудовими ілюстраціями. Я всіх запрошую.
Друзі, всім дуже дякуємо. Па-па, друзі, до нових зустрічей в нашій бібліотеці і на нашому каналі «Книги та життя». Па-па! Па-па! Друзі, я з вами хочу попрощатися до нових теплих історій на каналі «Книги та життя» Books and Life. Буду і надалі робити такі імпровізовані включення, знайомити вас з відділами нашої чудової бібліотеки. Па-па, друзі!